У нас в студії з'явилась Мартина БОГУСЛАВЕЦЬ, голова антикорупційного центру «Межа». Мартина, я прочитав твій текст в Фейсбуці. Ти вернулася з-за кордону і говорила про те, яким чином вони тепер ставляться до нас після цих всіх наших приколів. Ну, частину Юрчишин назвав, кілька законопроєктів, деякі сталися законами. Оця вся наша історія НАБУ САП, яка продовжується, ну і, і так далі. От постійні якісь намагання щось нас кудись загнати в якесь стійло. І цей пост тут був справді дуже цікавий. Чи можете нам розказати, як справді, з ким ти зустрічалася і як вони тепер ставляться, і чи сталася зміна у ставленні до України?
<clears throat> Я вночі повернулася із Берліну і з Данії. В нас була двадцять одна зустріч з парламентарями Данії і Берліну, і з міністрами, з міністрами оборони, і з міністрами європейської інтеграції. А мені дуже сумно, бо е, ця зустріч, вона для мене була дуже болюча, бо я вперше за останні три роки повномасштабки почула багато питань, які вони, на мені здається, поставили вперше. І раніше таке ніколи не звучало ні в кулуарах їхніх парламентів, ні ба більше від команд міністрів. Справа в тому, що те, що сталося в липні із намаганням Офісу президента знищити НАБУ САП через закон, це для усіх перевірка червоних ліній, в тому числі для європейців і для їхніх політиків. Тільки біда в тому, що зараз вони абсолютно щиро говорять, що тепер нам треба повернути довіру. Тепер треба нашому уряду, нашій країні повернути довіру. Але найбільш болючіше в тому всьому, що українці, один мільйон мобілізованих українців, які борються за європейські кордони, от в всіх цих умовах, які віддають за це своє життя, ми ще тепер зобов'язані через помилку, яка була серйозна в липні, ми тепер зобов'язані ще й повертати довіру. І законопроект, про який ми сьогодні говоримо, це база, бо будь-який прихований тиск на свободу слова, він ідентично трактується в Європейському Союзі, так як трактувалося те, що сталося із законопроектом дванадцять чотириста чотирнадцять в липні, коли хотіли забрати повністю суб'єктність НАБУ. Бо я нагадаю, що і взагалі ми їхали в ЄС, бо ми просимо Європейський Союз, аби вони відкрили нам кластери переговорні, перші, fundamentals, двадцять третій двадцять четвертий розділ, аби могли почати ми впроваджувати всі ці реформи і захищати права журналістів.
А що це означає, оцей двадцять третій, двадцять четвертий я?
Це fundamentals, це, тобто це базові розділи, з яких переговорні розділи, з яких почнеться наш офіційний переговорний вступ в ЄС і з якими закінчиться.
І фактично це база, без якої неможливо йти далі. І в цій базі є антикорупційна реформа. І в цій базі є, до речі, свобода слова. Тобто це для європейців основа, фундамент усього. І виходить так, що за останні шість місяців законопроекти з'являються все цікавіші і цікавіші в парламенті нашому. І вони всі стосуються, наче як змова якась просто, розумієте, а вони всі стосуються напряму якраз оцих двадцять третього до четвертого розділу з Fundamentals.
Так, ми, ми, до речі, зараз їх, ми, до речі, зараз їх навіть не згадуємо, але були ж ще законопроекти про...
Фундаментальних прав. дванадцять чотириста тридцять дев'ять, будь ласка, де реєстри закрили для журналістів, де з паперами тепер треба ходити роздрукованими.
Е, ну, навіть, навіть те, що не прийнято, вже якось забувається. Я зараз почав згадувати, наприклад, про те, що той, хто є там розвідником, має право робити корупцію, а, а, а довідку розвідника можуть дати, ну, якби будь-кому, так? І, ну, і от таких, справді, законопроєктів було достатньо багато. Деякі знесли, а деякі, на жаль, прорвалися в закон.
Їх було абсолютно, і зараз найгірше в тому всьому, що, що відбулося, що, що нам говорили в кулуарах. Це може підшатнути найголовніше, що в нас є. У нас найголовніше, що є, це допомога нашій країні, військова і фінансова, крапка. Все, да, реформа, це вже все йде другорядне, ми це всі чудово розуміємо, тому що ми свідомі, ми розуміємо, що номер один – це безпекові завдання. І тепер, після всіх цих протестів, після скандалу, який відбувся корупційного, а після фотографій, які облетіли світ з картонками, а європейські виборці, німецькі, данці вперше три роки почали питати їхніх парламентарів, їхніх прем'єрів, а ви взагалі там контролюєте, як в Україні використовуються гроші, які ми так, в такій великій кількості, особливо Данія, особливо Німеччина, даємо Україні? І вперше про це дають питання, власне, і нам вже вони, і вперше такі серйозні питання дає їхні виборці.
А, а як це, а з яким оце вони настроєм питають? Ну, тобто, ну, вони злі, чи, чи вони такі зніяковілі, чи от, от парламент, парламентар, він же ж за нас все-таки, правильно?
Дивись, абсолютно. Я тобі скажу от слово одне англійське і переведемо одразу. Вони confused. Вони збентежені, вони розгублені, вони абсолютно щиро запитують нас, що відбулося. Е, але вони точно всі продовжують речення і говорять, що вони це оцінюють як перевірку червоних ліній. Бо, я нагадаю, що набу було створене як офіційна умова нашої підтримки з боку ем ве еф в дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо ми говоримо взагалі про е, реєстр декларацій, він був умовою е, лібералізації для, для отримання безвізу. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Це для них їхнє дітище, вся антикорупційна реформа. Вони давали на неї десять років гроші, давали на неї ресурс, давали свій інтелектуальний ресурс, давали купу грошей. І тому ж те, що відбулося в липні, це для них Питання абсолютно вже серйозне, яке опирається в то, на що вони виділили мільйони євро, якщо це намагаються тепер
Те, що вони не знають про ці законопроекти і так далі.
про сьогоднішній ні.
Ну, бо... Так. Слухайте, а як ви думаєте, я навіть свою думку скажу, оця, от Юрчишин Ярослав каже, ну, ми не знаємо, чого тут там воно сталося, чи це якась зла воля туди запхала оцю смерть свободі слова, чи це юристи просто не розібрались. Я думаю, що... Як це? Я думаю, що це свідомо запхано, але може у вас якась інша думка, чи, чи ви більш оптимістичні?
А це все зарежисовано абсолютно в одному сценарії, який переслідує вже нас останніх шість місяців. В липні, влітку, не вдалося юридично закрити можливість величезної кількості для антикорупційних проваджень, тому вирішили, що було би непогано, в принципі, прикрити лавочку, яка є причиною величезної кількості антикорупційних розслідувань, а тобто для величезної кількості журналістів-розслідувачів, як національного рівня, так і, так і людей з регіонів. Це перше. Друге, ми ж прекрасно розуміємо, що тиск, який зараз чиниться на журналістів, він, по-перше, стосовно цього законопроекту зрозуміло, але ми прекрасно знаємо про кейс переслідування Євгена Шульгата, який розслідував корупцію СБУшника Вітюка. Ми пам'ятаємо, як за ним бігали з Т Ц К одразу. Ми чудово знаємо...
Та навіть я нагадаю, хто може не знає, я не знаю, просто бігали з Т Ц К. Це ввечері він зайшов якийсь там Ашан чи Новус.
Це спланована кампанія.
Туди заходять представники Т Ц К разом з представником С Б У. Представник С Б У показує пальцем це відеокамери, та, і тоді тільки його, значить, забирають і так далі. Тобто це...
Абсолютно, саме так. Це по-перше. По-друге, чому це відбувається? Я впевнена, що причина єдина – це передвиборча історія. А людям з Банкової потрібно менше прізвищ в антикорупційних розслідувань, менше гучних прізвищ. А було намагання зробити так, аби цього не було в розслідуваннях НАБУ. Не вдалося через акції, через міжнародних партнерів. Тоді є можливість зробити так, аби журналісти-розслідувачі, які ці прізвища називають, аби вони боялися це робити, тому що в них будуть штрафи, вироки і все інше. Я впевнена, що це все зрежисовано тим самим режисером, який режисує, наприклад, переслідування детективів Національного антикорупційного бюро.
<clears throat> Слухайте, у нас час, на жаль, закінчується. Я спершу е, прочитаю, чим, як люди проголосували. Я вражений, але сімдесят дев'ять відсотків сказали, що свобода слова під час війни необхідна, навіть без обмеження. Е, хоча зрозуміло, що війна, можна щось обмежувати і так далі. Обмежити дев'ятнадцять відсотків, повністю заборонити два відсотки. Ну, це хтось, здається, по приколу проголосував.
Е, я на сам кінець хочу е, навіть не усіх запитати, а Мартини. Ну, бо ми так вже перед... Мартина прийшла пізніше, і тому я хочу таку фіналізувати нашу передачу таким питанням. Чи ми раніше, я його трошки довше зроблю, раніше, рік чи два тому, ми, чесно кажучи, не мали можливості сподіватися на те, що західні країни будуть нам допомагати у відстоюванні свободи слова, тому що ми розуміємо, що ці країни на такому шпагаті, з одного боку і треба і демократія, а з іншого війну перемогти і так далі. Чи зараз будуть більше втручатися західні демократії на захист ну, от української, української демократії, чи ще не ясно?
Олексо, вони не будуть цього робити.
Не будуть, да?
А вони говорять, справа в тому, що вони говорять наступне.
Ой, блін, хотів оптимістично закінчити.
А, ви повинні мати свій ownership, ви повинні мати свою власність на демократію, на реформу. Вона повинна належати Україні і українцям. Ми не будемо вам нічого диктувати. Єдине, що можуть зробити європейці в даному випадку, вони можуть обмежити фінансування. В такі сигнали вже були влітку цього року. Я хотіла би ще також сказати слова, цитату пана Єгора Соболєва. Сьогодні презентували дуже важливий антикорупційний фільм про десять років боротьби з корупцією. І там Єгор сказав фразу, яка мене дуже...
Я нагадаю, Єгор Соболєв зараз відомий депутат, керівник антикорупційного комітету Верховної Ради, а зараз чи то капітан, чи майор, керів, ну, керівник, ну, от, вже, вже цілу бригаду.
Воює. Єгор очолює бригаду. Ми дуже пишаємося Єгором.
Ага.
Так, у Єгора велика кількість людей підпорядкування, це дуже, дуже відповідально, і ми завдячуємо Єгору антикорупційною реформою.
Та, та, вибач, що перебив, але хотів пояснити, хто.
Е, і він сказав фразу, що і ця фраза заставляє мене думати багато сьогодні весь вечір, і може про це подумають наші слухачі і глядачі. А він зараз на фронті, він вже третій рік не вилазить з окопа. І він от в окоп в нього приїхали брати інтерв'ю про корупцію, і він говорить, що, ви знаєте, нам доведеться корупцію бороти довше, ніж бороти Росію і бороти ворога. І коли це слова військового, слова для мене головного антикорупціонера країни, бо я його пам'ятаю саме таким і мала честь працювати в його команді, то мене це лякає і мене це дуже болить.